Моя Україно, для мене ти свято, моє ти і срібло, моє ти і злато, мої ти і перли, і намисто з калини. Не бачу себе без цієї країни. Моя Україно, моя світла доле, моя ти і радість, і втіха, і горе, моя ти красуне, моя ти святине, до тебе душа й ніжно серденько лине, волошка блакитна ти в житньому полі, моя ти надія і мрії, і болі. Моя Україно, ти квітка весняна, моя наймиліша, ти ненька кохана, моя Україно, мов зіронька ясна, ти славна, ти вільна, красою прекрасна, і мова твоя чарівна солов'їна, моя наймиліша, моя.